І сьогодні в їхній справі відбулося перше судове засідання після загибелі адвоката Грабовського. Там допитали судмедексперта, яка оглядала тіло українського бійця, у вбивстві якого звинувачують ГРУвців. Олена Лунькова далі.
З охоронцем і на автівці СБУ. Саме так тепер до суду приїздить адвокатка Єрофеєва. Це перше слухання після того, як стало відомо, що захисника Олександрова Юрія Грабовського вбито. Тепер його колега просить охорони і для малолітнього сина. Суддя обіцяє клопотати перед Службою безпеки, та слухання розпочинають із хвилини мовчання.
Я вступил в дело на место, к сожалению, убитого своего коллеги. Я просил бы предложить участникам процесса почтить его память словами.
Підводиться вся зала. Саме за напрацюваннями Грабовського нині захисники росіян допитують експерта. Медик за першою освітою в експертизі побачив дивний незбіг. Ось опис тіла загиблого українського військовика. Тут судмедексперт пише отвір у черепі 5 на 5 міліметрів. Такий може зробити куля від автомата Калашникова. Втім, грувців узяли з унікальною російською гвинтівкою, яка має набої 9 міліметрів. Експерт доходить висновку.
Огнестрельные ранения головы причинены при стрельбе из огнестрельного оружия, боеприпас которого был в пределах от 8 мм до 1 сантиметра.
Як так вийшло, береться допитувати особисто Єрофеєв.
Нужен четкий ответ ваш. Диаметр отверстия в черепе 0,5-0,5. Правильно. То есть оно было оставлено либо снарядом 0,5 и меньше.
Я не могу вам дать четкий ответ. Я дала размер. Я эксперт общего профиля.
Чому зробила такі висновки, пояснює неохоче. Без чіткої відповіді лишає й адвокатів.
Упрощенный вариант. Может ли предмет по диаметру больший оставить отверстие по диаметру меньше?
Может и может.
Такі незбіги в експертизі, на думку захисту, спростовують версію, що росіяни вбивали українських вояків. Утім, прокурори кажуть інше.
На фотографіях та відеозаписах, які містяться на телефоні, вилученому у обвинуваченого Олександрова, які вже були оголошені, вказані докази у суді, містяться як фотографії, так і відеозаписи, на яких люди, у тому числі Олександров, Єрофеєв та інші особи з числа їх групи, пересуваються по території Луганської області, маючи в руках, ну я назву так, предмет, схожий на автомат Калашникова 74. Я не виключаю, що постріл здійснювався саме з цієї зброї.
Ось це відео.
Я там прям обнял украинскую землю как родную.
Першим в Україні його оприлюднив Юрій Луценко у Верховній Раді.
Відео для залу. Вони виконують бойові завдання терористичного характеру нашої території, вони відпочивають на нашій території, вони стріляють в наших солдат і, зрештою, будуть відповідати перед українським судом за терористичні накази.
Тепер адвокати росіян викликають Луценко до суду як свідка. Нардеп має пояснити, яким чином отримав речові докази на руки. Наразі в переліку свідків захисту він єдиний, хто може особисто прийти на слухання. Оголошення решти свідків у залі викликало сміх.
Козлова Сергія Івановича, генерал-майора, начальника штабу народної міліції.
Якої?
Гуцька ЛНР. Гуцька Павла Петровича.
Так, увага, без іронії, спокійно. Тут є сторони і судом керує головуючий. Зрозуміли всі?
Соколовська продовжує, називає п'ятьох представників самопроголошених республік і двох офіцерів із Генштабу Росії. Наразі допитувати їх планують через відеозв'язок. Утім, чи дозволить це суд, стане відомо в четвер. Саме тоді й відбудеться наступне слухання. Олена Лунькова, Олександр Альбінський, програма «Вікна», СТБ.